Криптони, усім привіт! Усіх вітаю на щоденному огляді крипторинку, біткоїну, ефіріуму та взагалі всіх альткоїнів. Сьогодні вирішив більш детально розібрати один із моїх сигналів, якими я ділився в своєму телеграм-каналі. Це, ну, покупка Орді монети. Це такий ось токен з дуже невеличкою капіталізацією, там приблизно 100 мільйонів. І зараз я розповім, чому я, ну, вирішив зайти в лонгові позиції. Якщо буде точніше, то зайти просто на споті, придбати цю монету. Перед тим, як почати, все ж таки нагадую про свій телеграм-канал. Тут якраз такими сигналами ось постійно ділюся. Абсолютно все безкоштовно, просто в описі під відео заходите по посиланню і потрапляєте в канал. Почнемо трохи з біткоїну, тому що це наша основна монета, з якою, по суті, йде весь ринок. Почнемо з того, що біткоін у нас відріс до 104, ну зараз 200, там буквально 15 хвилин тому був 104 600, сьогодні доходив до 105 тисяч. Всім, хто закупив вчора по 101 тисячі, по 102 тисячі, коли я про це казав в минулому відеоролиці, то вітаю, в принципі, дуже гарна точка входу. Я би взагалі не виходив, тому що ми очікуємо ось цей ось ріст до зони супротиву, і далі будемо дивитися, чи вдається нам її проломити, цю зону. Тому просто тримаємо біткоін. В принципі, навіть зараз можна ще добрати трохи позицій, але краще це було б зробити вчора, подивившись мій відеоролик. Що стосовно альткоїнів, да, тому що багато ще казав про альткоїни. Сьогодні також багато альткоїнів дало, ну, непогані такі відсотки, да, тобто Starknet там 8% дав, XMR дуже непогана монета, ну, дуже стара, дала там 17%, Uniswap 11%, і сам, ну, Litecoin також 10%. Саме про ці монети я розповідав в минулому також відеоролиці, в якому розказав свою стратегію, за якою зараз придбаю альткоїни, тому хто не дивився, переходьте, обов'язково, дуже важливий відеоролик. Якщо так дуже коротко, то я зараз закупаю саме ті альткоїни, які зараз недооцінені, які вже там на ринку там декілька років, всі кричали про них, що це там чудові технології, всі їх тримали, всі їх закупали, але вони весь цей час тільки падали. Я вважаю, що саме такі альткоїни з, так скажем, топ-50, топ-100 маркеткапу будуть стріляти. Те, що знаходиться в першій там десятці, в першій 15, в перших 15 монетах CoinMarketCap я би не заходив в них, тому що вони вже з величезною капіталізацією, окрім біткоїна. І, ну, така в мене думка. З приводу Орді, да, якраз про цю монету бажаю зробити такий ось огляд. Давайте почнемо взагалі, що це за монета.
В неї 60, тобто навіть 100 мільйонів market cap, да, тобто взагалі капіталізації, ну, це взагалі в рамках крипторинку дуже-дуже мало. Але за останні дні в неї було 60 мільйонів, за останні 24 години було 60 мільйонів торгового об'єму, тобто там люди продавали, закупали, і це там на 80% менше, ніж вчора. Вчора взагалі ця цифра була в рівні там, ну, 250 мільйонів. І чому такий ажіотаж вокруг цієї монети? Тобто можемо побачити на CoinMarketCap там 86% вважають, що вона буде рости, тобто bullish настрій, такий бичий настрій. І що тут такого цікавого? А те, що якщо ми відкриємо більш глобально цей увесь графік, ми можемо побачити, ну, ось момент ICO, можемо побачити таку дуже цікаву фігуру, про яку також вчора чи позавчора я розповідав, описуючи графік Others D, Others Top 10 D. І зараз повторюється ця фігура, цей медвежий клін, і ми бачимо те, що у нас монета ходила в рамках цього каналу, тобто трейдери там заробляли на руху цьому вгору, потім від цієї лінії супротиву заходили в шорт, заробляли на шорті, далі заходили в лонг і, в принципі, ну, монета ходила в рамках цього каналу. Також відштовхувалась від верхнього рівню, падала вниз. І зараз, що дуже цікавого, за останні там приблизно там 9-10 місяців, там, ну, за останні півроку, трохи більше, ця монета почала якби утворювати такий боковий канал. Да? Тобто ми бачимо, що цей вже тренд ну, цей медвежий тренд вже не актуальний. Ця монета знаходиться в такому зоні накопичення і в такому боковому каналі. І саме зараз вона доходить до верхньої границі цього каналу, тобто не цього каналу, а нашої зони супротиву. І якщо відкриємо більш детальніше, там на 4 годинах, можемо побачити, що давайте обновимо, те, що ця монета вже дала, ну, тобто зазвичай, коли у нас така ситуація, що ми підходимо до зони супротиву, довгий час у нас було накопичення, зазвичай ми просто прострілюємо, просто отак от прострілюємо і летимо там на декілька іксів. Ну, зазвичай ринок демонструє нам такий movement. Але зараз, 10 жовтня, як ви пам'ятаєте, був весь цей дамп, і усі, хто заходили тут від цих відміток в лонг за цією монетою, їх, очевидно, побрило. Тобто навіть там, якщо хтось заходив з там якимось другим плечем, ну, тут ніхто не вижив, тому що мінус 92%. Тобто це вже був такий маніпулятивний рух від маркетмейкеру, який повністю вибив усі деривативні позиції, да, усі, хто не тримав цю монету на споті, а тримав в контрактах, да, лонгових, вони просто відлетіли. І зараз у нас знову, давайте зараз повернемося до денного графіку, У нас зараз обновимо. У нас зараз можна побачити те, що оцю всю ліквідність, да, це у нас горизонтальний об'єм, вімкнений такий індикатор. Ми можемо побачити, що оцю всю ліквідність маркетмейкер забрав 10 жовтня, коли, ну, пройшов весь цей дамп. І зараз якраз ця монета може показати відскок, який вона, ну, повинна була ще показати декілька днів, тобто декілька тижнів по тому. Да? Тобто оцей ось рух до гори, про який я розповідав. І саме, так, повернемось на денний графік, чомусь вона перемкнулася. І саме якраз ринок, який також бачить оцей весь графік, оцей весь технічний аналіз, цю структуру, яка дуже часто відіграє, розуміє те, що, скоріш за все, найближчим часом, тобто в діапазоні там 2 тижнів, можливо, навіть раніше, буде якраз такий відскок, коли графік у нас дійде до зони нашого супротиву. І якраз таки, якщо, ну, ввімкнемо графік з об'ємами, також бачимо величезну просто ліквідність з всяких там стоп-ордерів, яку маркетмейкер, скоріш за все, буде також збирати. У нас вже був такий маніпулятивний трохи відскок вгору до там 7 доларів. А зараз ми повернулись на 5,2. І якраз я вважаю, що в найближчий тиждень ми знову зробимо такий ось простріл вгору, щоб забрати оцю всю ліквідність. Тобто, ну, скоріш за все, рух буде приблизно до 10-11 доларів. І якраз таки точно така ж думка у ну, більшості людей, які там, ну, діляться своїми сетапами на CoinMarketCap. Тому ми бачимо ну, таку величезну різницю. Тут я ще дам таку пораду, що так як ця монета з невеличкою капіталізацією, тобто 100 мільйонів, вона дуже маніпулятивна, тобто маркетмейкер там що захоче, те і зможе тут з нею зробити, як, наприклад, ось цей ось рух. І тому я дуже рекомендую заходити в цю монету тільки на споті, або якщо це деривативні контракти, то лише з другим плечем, тому що тут може статися все, що завгодно, і якщо ми будемо просто сидіти на споті, то нас ніяк не ліквідує. Тому моя порада — заходити в цю монету на споті і очікувати в найближчі там 2 тижні ось такий от рух приблизно до там 9-10 доларів. В принципі, це те, чим хотів поділитись. З приводу біткоїну тут особливо нічого нового не додати. Все рухається в рамках того, про що я казав в минулих попередніх своїх відеороликах. Також рекомендую переглянути мій відеоролик вчорашній стосовно теорії по альткоїнам, за якими вони прострілюють. І також не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ділюся цими всіми угодами. Якраз з цього каналу я і робив огляд своєї угоди. Абсолютно безкоштовний канал, просто по посиланню в біо під відео переходите і потрапляєте. Дякую за перегляд і на зв'язку.